І в яку сторону не подивитися, скрізь блакитно-жовтий краєвид. Яка краса! Сама любуюся. І вам хочу показати, які красиві наші українські землі. В яку б пору року вони не були. Чи то десь у полі, чи прямо біля двору, біля своєї хати, скрізь дуже гарно. У калини починають червоніти щічки, а над головою в мене щебечуть ластівочки. І сонечко світить, і ранок такий тихий-тихий, спокійний. І хочеться дихати цим свіжим повітрям. І хочеться просто жити і насолоджуватися цією красою щодня. Усім привіт! Познімала вам трошки такої краси, бо зараз куди не подивися, то скрізь дуже гарно. Вибачаю, що випала трошки з режиму. У нас все добре. У мене <laughs> аля відпочинок. До мене приїхали онуки, тому бабушка зайнята. Як це буває, коли онуки у бабушки?
Ну і поки моя малеча спить, треба готувати сніданок. Вчора ввечері оттопила свіженький творожок, щоб зранку можна було зробити смачненькі сирники. Тож, домашній творожок, свіженькі курячі домашні яйця. І будуть зараз у нас сирники. Ніколи сирники не роблю по рецепту якомусь там, завжди вже це якось воно сформовано. Все робиш на глаз. Цукру намагаюся класти небагато, щоб не дуже засолодкі. Сирники також роблю без муки, додаю трохи манки, а мукою тільки обвалюю для того, щоб їх обсмажити. Смажу, звичайно, на домашньому топленому маслі, яке, яке є абсолютно корисне, навіть на, якщо на ньому смажити млинці, сирники, грінки, картоплю, м'ясо, тобто все, що завгодно. Топлене, топлене масло не несе ніякої шкоди здоров'ю. Тому якось я зараз взагалі перейшла на топлене масло, все, що можливо посмажити, використовую тільки своє домашнє топлене масличко. Тому, коли приходять і діти, і онуки у гості, і коли я там нажарю чи млинці, чи що будь-що, то завжди кажуть, ну чому воно в тебе таке смачненьке, таке духмяне? Ну тому, тому що воно, звичайно, на топленому маслі воно придає свій смак. Ну, ну і бабушки кава, а дітям какао. <laughs> Спочатку я перемішую цукор із какао в отдільні такі чашечки, перемішую, щоб воно розмішалося. І потім, коли молочко вже буде гаряче, нагріється, додаю його в чашку, щоб гарно розмішати. Саме коли молоко вже нагріте, какао гарно розмішується, холодним воно розмішається не так. Тому потім додаю все вже в гаряче молоко і все довожу до смаку, і какао готове.
Ну, так, сніданок мій готовий. Гаряче какао, нехай остиває, смачнющі сирнички, домашня смачнюща сметанка. Що ще треба зранку?
А ще мені сьогодні привезли сіно в отаких здоровенних тюках. Привезли мені ще шістнадцять отаких здоровенних тюків. <laughs> Хоч я говорила, що мені вже сіна достатньо, сінокос уже закінчено, чи сінозаготівля. Ну, від готового сіна гріх відказуватись, так, сіна лишнє не буває. Воно завжди пригодиться. Привезли, зложили, мені залишилось тільки накрити його плівкою і спасти від дощу. І все. Сіно класне, лугове, майже зелене. Так що сіна ми заготовлені по повну. Переживати уже за сіно зовсім не треба.
І сьогодні поїхала на нову почту, забрала посилку, посилку з кондитеркою. Сама не вірю своїм очам, просто так давно вже цього не робила. Уже майже два роки я не печу солодощі, тільки дуже рідко, якісь пироги, якісь кекси. На замовлення нічого не приймаю. А зараз розкриваю посилку і розумію, що я навіть скучила за всім цим. За всіми формочками, за всіми новими інгредієнтами. Руки, руки пам'ятають цю роботу. І у нас на цьому тижні намічається благодійний ярмарок, на який мене запросили <laughs> ну, із своєю продукцією. Тому я із задоволенням прийняла це запрошення. Замовила такі формочки на кекси, на еклери. Не знаю, ще щось придумаю.
щоб можна було якомога більше виручити коштів, бо частина з них піде на Зе Се У. Тому буду якомога більше <laughs> працювати. Цей тиждень у мене видасться такий е, напряжний, але це все в задоволення. Виписала також білий шоколад, молочний. В общем, всі такі інгредієнти, які не купиш в магазині, щоб в мене було все під рукою. Не знаю, що воно з цього вийде і получиться. Ну, але ж, я думаю, все-таки вийде. Тому я буду намагатися трішки для вас зняти весь процес приготування. І якщо вам буде це цікаво, то підписуйтесь на мій канал, ставте на дзвіночок, щоб не загубити мене, і дивитися мої відео далі. Ну і на цьому все. Дуже дякую всім, хто додивився мене до кінця. Буду дуже вдячна за підписку. Всім пока-пока!